Вітаю! В минулому році вирішив спробувати виростити картоплю з насіння. Для цього придбав 3 пакетики насіння ранніх сортів Ассоль, Фермер і Міоена, котрі були висіяні в пластиковій ємності. Насіння дружно зійшло і 27 квітня саджанці були висаджені на присадибну ділянку. Вся розсада помістилась на двох рядах довжиною 10 метрів кожен. Осінню зібрав десь 10-12 кг картоплі розміром плюс-мінус як грецький горіх. Весною 2025 року посадив цю картоплю звичайним способом. Загальна площа посадженої ділянки склала 20 квадратних метрів. Вийшло 5 рядів шириною 2 метри і довжиною 10 метрів. Картопля добре зійшла і почала активно рости. Для експерименту я її нічим не підживляв і не обробляв від фітофтори. Єдине, що зробив, так це один раз обробив від колорадських жуків. Що мене найбільше вразило, так це те, що моя картопля на протязі всього сезону нічим не захворіла. Поруч була висаджена картопля, яка захворіла навіть після обробок фунгіцидами. Вона повністю висохла і була вже давно зібрана. А ця картопля росла, цвіла і зеленіла практично до кінця літа. 18 вересня я вирішив нарешті її викопати. Хоча візуально вона могла б ще рости, але я вирішив очистити ділянку для посіву сидератів. Дуже цікаво було, що ж там виросло. І нарешті цей день настав. Картопля вродила досить непогано. Її було достатньо багато, але, на жаль, не вся вона була пристойного розміру. Було досить багато мілкої картоплі, придатної лише для відгодівлі худобі.
Загалом з цієї ділянки ми зібрали 6 10-літрових відер різного калібру. Думаю, причина такої кількості дрібної картоплі в тому, що я висадив майже всю картоплю, вирощену в минулому році. Окремі картоплинки були дуже маленькі, і я кидав їх по дві і навіть три штуки в одну посадкову яму. В наступному році я такої помилки робити не буду. Після ретельного сортування я відібрав десь 25 кг картоплі більшого розміру, котру планую висадити весною 2026 року. Посадку, розвиток і результат буду знімати на відео, яке планую викласти на канал після збору врожаю.